Який?
Низ, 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 листай, листай.
Там на 6:30, так?
Да. Глянь, Ясіня Львів. Ну, ми беремо.
Ну да. Чи ти вже передумала?
Ну да. Давай. Це влог? І ми приїхали в Карпати.
Ясіня.
Ясіня називається. Ми знайшли зарядку. Тут ось такий вид красивий. І зараз щось виберемо поїсти, каву якусь. Дешево? Де? Я не бачу. Так, латте. 40 гривень. Ми переживемо Ясіня.
Таке прикольно. О, дивись, яка чашка, я тільки що помітила. 75 гривень.
55.
65?
Ось ми в цьому ресторанчику були. І зараз ми направляємося до...
Тут, схоже, підйомник.
О, он туди. Десь он в ту сторону ми йдемо. Підніматися просто на вершину, щоб був гарний краєвид.
Да, я так наїлася.
Так, ми так наїлися, що це ужас. Ми навіть взяли з собою, я картоплю не доїла, бо там стільки картоплі принесли, що я думаю, що я там взагалі не з'їм.
Звісно.
Ні, дуже смачно і доволі дешево.
Да, тут
Тобто мені нагетси огромні, тобто це просто, ну, шматки курячого філе.
ось такі.
Ось такі десь, три штуки, огромна такий конус з картоплі фрі, два соуси, один чесноковий, один Кетчуп, плюс бокс, щоб зібрати, ну, <laughs> зараз, бо я не доїла, і я заплатила 170 гривень.
Такий конус з картоплею фрі. Ми йдемо до церкви.
А, і плюс лате велике.
Я що взяла? Ага, я взяла капучино, я взяла курячий стейк з картоплею фрі. Все, більше нічого не брала. Я заплатила 205 гривень.
Капучино. У неї там теж стейк такий огромний був.
Да, і картопля фрі теж. Ну, коротше,
Будемо їхати в Ясіня їсти.
чисто, щоб поїсти, да.
Так, ми вже йдемо під горку. Тако. Насправді, це вау. Це настільки була спонтанна поїздка, що я просто... Ми з Ілоною дуже втомлені були після тижня здач. І ми... Точніше, і я така, блін, може хтось поїхати? Дивлюсь, якесь рандомне селище в Карпатах, бачу, Ясіня, туди їде потяг, туди їде туди і назад потяг, нам попадає класно по годинах, квитки по 80 гривень, туди 80, назад 80. І ми такі, let's go, let's go, і ми тут, і ми тут. І те, що найкрутіше, те, що тут, ну, що ми піднялися на вершину, оглядову таку. Дуже красиво і мене це надихає. Я вас теж надихаю цим, щоб ви робили такі поїздки і живіть життя. Будь ласка. Я знаю, що сказати. Ідемо до Ілони. Ілон.
Так.
Я вже сказала свою думку. Яка твоя думка на... У нас Ілона набагато частіше буває в горах. <laughs> Так. І сказала твоя думка на рахунок того, як ми сюди приїхали.
Ой, я навіть не знаю, що сказати, бо вчора я була дуже втомлена після пар, і я не хотіла нікуди їхати, але потім я так подумала, а чому б і ні, оскільки я давно не була в горах. <laughs> От, і думаю, та ладно, їдемо. І насправді я не пожаліла ні капельки свого сну, якого я не доспала, і так далі, тому що це дуже чудово, це дуже перезавантажує вас. І взагалі ви зовсім по-іншому себе відчуваєте, тому робіть такі поїздки і живіть це життя.
Я теж я сказала, живіть життя.
<laughs> Ну, бачите.
Не знаю, гра на виживання, щось. Але все одно це дуже. Ой. Хоч так. Я дай ще раз.
Де?
Хочеш так?
Давай.
На.
Блін, дякую.
Прошу.
На фото немає. Ну, не показано нормально ту гору. Ну, вони просто занадто близько тут.
Я люблю Петрос. Не знаю, можна спитати в когось.
У кого? Знизу?
Да.
Когось? Давай я зроблю фотку. Стояла півгодини, думали, то Говерла чи не Говерла.
<laughs> Чи та... Яка то гора? Чого вона так близько? Уля! Я не вмію плавати.
Боже, тут всюди отакі огорожі. Ми йдемо прямо в самому, тобто, селі. Всюди такі огорожі. Немає конкретного ну, тротуару. І будиночки розставлені дуже хаотично, тобто не так от в рядочок, та хаотично, все видно, як люди працюють, худобу, ці колокольчики в худоби. І це так, от ці хатинки, я не знаю, воно так виглядає. Ну, Боже, я не знаю. Дуже класно.
Здорово.
<laughs> Боже, як він дивиться.
Подружка? Чи ти хто?
Привіт.
Ви дебіли, йдіть лічіться.
Ось церква Вознесіння Господнього.
Місто насправді дуже красиве, ну, точніше селище, можна так його назвати. Але тут дуже-дуже багато сміття. Сміття і не так сильно окультурено. Але те, що тут, ну, але в цьому теж є свій вайб, насправді. Але поменше б сміття, особливо біля річки, там де якісь стики, десь якісь ручейки, то, ну, поменше б того насправді. А так мені містечко прям дуже сподобалось, дуже гарно, дуже атмосферно. Тому, да. Так, ми вже на вокзалі. У нас скоро тут дуже гарні ці вікна. Ми заряджаємо телефон. Нам відмовили заряджати телефон. Нам відмовили заряджати телефон. А тут на вокзалі роблять ремонт. От. Так що да. Їдемо додому. Назад. Нас запросили до пункт куди?
Пункт обігріву.
В пункт обігріву. Тут, значить, тут є така пічка, тут є гарні розетки, лавочки, світло, тут дуже тепло. І нам запропонували чай. Нам зробили чай. Навіть зробили. Не ми самі, а нам навіть його зробили. Боже, ми бідні бігли до той.
Чай порозливала по руках.
<laughs>
Так. Який вагон?
Який вагон?
Куди їдете?
Куди їдете?
Давайте швидше.
<laughs> Просто смішно. Ти знімаєш?
Я знімаю відео.
Хорошо.